Українська меншина в Польщі більше не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях. Окрім того, в комісії національних та етнічних меншин Сейму зараз є лише один депутат, представник німецької меншини, хоча раніше там були і український, і білоруський представники. Щодо вирішення питань нацменшин у регіонах, то найкращою є ситуація у Вармінсько-Мазурському воєводстві.
Wtedy powstały samorządy gminne, które otrzymały drewnianie majątek na terenie własnej gminy.
Толерантне ставлення більшості до етнічних меншин – це філософія Євросоюзу. Тільки в цьому регіоні діє комісія з питань нацменшин.
Stały się właścicielem całego majątku, ziemi, budynków, tych, które nie były prywatne.
Її створили завдяки зусиллям Мирона Сича, який був єдиним у Сеймі етнічним українцем. Ситуація в нашому воєводстві тепер є взірцем для інших, бо питання етнічних громад для нас в пріоритеті.
Українська громада на півночі Польщі налічує близько 80 тисяч осіб. У наступному році тут відзначатимуть сумну дату – 70-ті роковини депортації в рамках операції «Вісла».
1947 року внаслідок злочинної, як я то називаю, операції «Вісла» сюди переселено 56 тисяч українців з південних прикордонних земель, які опинилися на польському боці. Переселення виглядало страшно.
Інтелігенцію знищували або запроторювали в концтабори та в'язниці, а інших переселенців привозили в найгірші безлюдні місця і селили в значному розпорошенні.
Не дозволялося українцям ні на ніщо, жодної освітньої, культурної і церковної діяльності.
Минуло всього кілька років після смерті Сталіна, і українці створили суспільно-культурне товариство, яке діє і до сьогодні. Будували церкви, готували радіопрограми, випускали газети. Ці неписьменні селяни дали своїм дітям найголовніше – освіту. Донедавна в цьому регіоні було 80 пунктів навчання української мови. Втім, нині ситуація змінилася.
Пунктів зменшилося майже наполовину, бо на сьогоднішній день маємо 42 пункти навчання української мови. В них навчається коло 2000 дітей, отже дітей вже менше суттєво.
Кафедру україністики у Вармінсько-Мазурському університеті також нещодавно закрили.
Тут є дуже сильне русицистичне лобі в університеті. Русистів дуже багато, які співпрацюють з Калінінградською областю. І тоді, як виникла україністика, вони не могли зробити набору, бо дуже охочих мали. Ну, то вирішили просто знищити україністику, та ще й руками деяких викладачів, професорів з України.
Вармінсько-Мазурське воєводство єдине, де діє два комплекси шкіл із українською мовою навчання – в Гурово-Ілавецькому і в Бартошицях. Тут вчаться діти з усієї Польщі, а також із України. На базі цих шкіл організовують чимало просвітницьких заходів, зокрема і щорічний польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм «Калинові мости». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Григорій Шматко, телевізійні новини Миколаївщини.